Цифровий робочий простір від компанії Google включає в себе досить багато різноманітних сервісів. Ну, звичайно, що головний сервіс, до якого ми всі звикли, це сервіс електронної пошти. Але сервіс електронної пошти зручно використовувати тоді, коли у нас десь зберігаються адреси тих контактів, які ми використовуємо досить часто при листуванні. І для такого, для такої задачі також існує спеціальний сервіс, він називається «Контакти». І я, Volodymyr Bondarenko, ми з вами зараз будемо навчатися перед монітором. Для демонстрації роботи сервісів Google ми, я буду використовувати у цьому навчальному відео е, обліковий запис від імені учня, е, такий, який е, використовують більшість наших е, учнів ліцею. І для початку ми зайдемо у електронну пошту. Ми бачимо, що електронна пошта прив'язана до сервісу Classroom, тобто платформи для дистанційної освіти. От, звідти нам приходять певні сповіщення, але найголовніше, як ми можемо отримати доступ до тих сервісів, які нам надає компанія Google у рамках Google Workspace for Education. А для цього ми використовуємо меню додатків Google, і до нього можна отримати доступ, якщо клікнути на цьому елементі керування, який зараз виділений червоним на екрані. І тут ми побачимо спочатку групу сервісів, яку використовуємо досить часто. Потім групу сервісів, яку використовуємо рідше. І нарешті сервіси, які не є частиною компанії Google, але вони компанією Google підтримуються. Отже, в першій групі, у, серед тих сервісів, які ми використовуємо досить часто, якщо трошечки погортати, ми можемо побачити сервіс, який так і називається «Контакти». Саме він нам і потрібен. Клікнемо для того, щоб цей сервіс відкрити. Поки що у цьому навчальному обліковому записі жодних контактів немає, і ми можемо такий контакт створити. Якщо нам потрібно створити контакт перше, то ми можемо використовувати ось оце ось покликання. Або ж ми можемо використати оце покликання. До речі, другий варіант, який виділений синенькою стрілочкою, він буде працювати завжди, навіть тоді, коли у нас контакти будуть з'являтися. Отже, почнемо. Створимо новий контакт. При створенні нового контакту ми можемо, перш за все, додати зображення якесь.
Для цього на такому стилістичному профілі натиснемо профілі зображення, так, натиснемо на плюсик, відкриється діалог відповідний, і ми можемо або якусь аватарку знайти із запропонованих компанією Google, або вибрати зображення з комп'ютера. Давайте ми зараз спробуємо з комп'ютера отримати зображення, натиснемо «Завантажити з комп'ютера», і в мене тут є десь зображення. Ось, наприклад, оце. Відкриємо. І бачимо, що е, саме фото має бути, е, ну, саме фото може бути будь-яким, так? Але воно має бути е, відповідного розміру, да? Е, і тому ми з вами виберемо лише фрагмент цього фото. Натиснемо, переміщуючи мишкою, да, це фото, розташуємо його так, як нам годиться, і натиснемо на кнопочку «Готово». І ось ми бачимо, от така аватарка для цього користувача є. Введемо його персональні дані. Так, українською. Ну і оскільки він, мабуть, навчається разом з нами, ми напишемо, що він навчається у Лозівському ліцеї номер три. Ну, посада в нього буде змінюватися, оскільки він учень, він буде переходити із класу в клас, хоча можна просто написати учень. Або учениця, якщо це е, дівчинка. Не забуваємо, що ми вносимо контакт для того, щоб користуватися відповідними контактними даними, тобто електронною поштою і, можливо, номером мобільного телефона. Напишемо електронну пошту, а тут уже латиницею. І за необхідності ми можемо додати ще одну адресу електронної пошти, оскільки ми ввели сюди корпоративну адресу, ми можемо додати ще й іншу адресу, приватну, наприклад. Можемо ввести номер телефону. Після того, як ми внесли всю інформацію, до речі, можна ввести день народження, нам Google буде нагадувати, що у цього контакту день народження. Вводиться дуже просто. От Д Д це означає, що номер дня, місяць, виберемо, наприклад, червень, <clears throat> рік, дві тисячі, нехай десятий буде. Якісь там зауваження щодо контакту, це все ми можемо вводити. І після того, як всі персональні дані контакта введені, ми можемо натиснути на кнопку «Зберегти», аби контакт у нас з'явився у списку контактів. Що ми зараз і зробимо?
Відбулося збереження і бачимо інформацію про контакт. Ми можемо переглянути усі контакти, які у нас є, за допомогою цього покликання, цього елементу головного меню сервісу. Так? От, клік, і ми побачимо список контактів. Поки що у цьому списку лише один користувач. Давайте спробуємо додати ще одного контакта. Створити контакт. І ми введемо знову такі облікові дані. Зараз ми не будемо вводити зображення, ми просто наберемо прізвище, ім'я по батькові, так, якщо це потрібно. Отже, ім'я Людмила, українською. Добрий вечір. Компанія, знову ж таки, Лозівський ліцей номер три. Ну і, наприклад, пані Людмила працює асистентом вчителя. От, вона не учень, вона асистент вчителя. Додамо електронну пошту. От. У неї може бути персональна електронна пошта. Давайте ми спробуємо, спробуємо додати. От. Е, телефон якийсь. Ну, мабуть, ми телефон не знаємо асистента вчителя. Е, і натиснемо на кнопку «Зберегти». Тобто не, не завжди всю інформацію треба вводити. Ми можемо вводити лише ту інформацію, яка нам потрібна для роботи. Ось бачимо. Тепер у нас з'явилося, з'явився ще один контакт. Да? Е, от ваше завдання додати ще, ну, всього п'ять-шість контактів і зробити зняток екрану для звітування про е, виконану роботу. А з вами був Volodymyr Bondarenko. Якщо у вас виникнуть запитання, будь ласка, залишайте коментарі під цим відео. До побачення!